Здається, є пляшечка вермуту.
Є.
Кому потрібен її вермут?
А ми змішаємо з віскі, буде чудовий коктейль.
Тебе погубить твоя доброта.
Захопи шейкер.
Навіщо це? Тепер весь сюрприз до дідька.
Пляшка.
Ми надумали зараз випити.
А у мене закуска сира і галети.
Я візьму шейкер, ти штопор і на сьому верхню.
Гаразд, Розелу на сьомій верхній п'ють.
Так?
У тебе штопора немає?
Немає, я спрошу у Стели.
Скляночки захопи.
Сьома верхня запрошує в гості. Пропустіть.
Не штовхайся. Дівчата, у кого є випивка, несіть.
Ось вермут.
Без запрошення порядні дівчата не лізуть.
Я принесла сиру і галет. Раптом хтось зголодніє.
Як вам це сподобається? Люди хотіли посидіти удвох, і ось, будь ласка, ви що, весь оркестр зізвали? Дівчата, будь ласка, йдіть.
Ти ж сама нас покликала.
Я вас покликала. Дівчата, ви всіх перебудете. Якщо Джозефіна почує, вона цього не переживе. Обережніше, я не люблю, коли мене лоскочуть.